Подорож на турецькій мові. Seyahat – подорож, tatil – відпустка, tur – тур, gezi – поїздка, екскурсія, turist – турист, rehber – гід або екскурсовод, valiz – валіза, çanta – сумка, pasaport – паспорт, vize – віза, rezervasyon – бронювання, bilet – квиток, yolculuk – подорож, seyahat acentesi – туристичне агентство. Otel – готель, pansiyon – пансіонат, hostel – хостел, oda – кімната, tek kişilik oda – одномісна кімната, çift kişilik oda – двомісна кімната, resepsiyon – рецепція. Rezervasyon yapmak – зробити бронювання, boş oda – вільна кімната, kahvaltı dahil – зі сніданком, tam pansiyon – повний пансіон, yarım pansiyon – напівпансіон, çıkış yapmak – виселятися, giriş yapmak – заселятися. Ulaşım – транспорт, uçak – літак, tren – потяг, otobüs – автобус, araba или otomobil – автомобіль, minibüs – маршрутка, gemi – корабель. Feribot – паром, havaalanı або havalimanı – аеропорт, otobüs durağı – автобусна зупинка, istasyon – станція, kalkış – відправлення, varış – прибуття, hareket etmek – вирушати. Şehir – місто, harita – мапа, müze – музей, tarihi yer – історичне місце, kale – фортеця, cami – мечеть. Kilise – церква, deniz – море, plaj – пляж, yürüyüş yapmak – здійснювати прогулянку, tur yapmak – проводити тур, manzara – краєвид, anıt – пам'ятник. Restoran – ресторан, kafe – кафе, lokanta – закусочна, menü – меню, kahvaltı – сніданок, öğle yemeği – обід, akşam yemeği – вечеря, su – вода, çay – чай, kahve – кава.
Rezervasyon yaptırmak istiyorum. Я хочу зробити бронювання. Boş odanız var mı? У вас є вільна кімната? Havalimanına nasıl gidebilirim? Як я можу дістатися до аеропорту? Bu otobüs şehir merkezine gidiyor mu? Цей автобус їде в центр міста? Rehberli tur var mı? Чи є екскурсія з гідом? Ne zaman kalkıyor? Коли вирушає? Ne kadar sürer? Скільки це триває? Giriş saati kaçta? О котрій заселення?